Нам відомо про те, що В-виріз найкращий для нас, для жінок, але, звичайно, довжина його, ширина його регулюється вже індивідуально. Який виріз для нас небезпечний і виглядає ну, якось не стильно, не модно і псує образ? Це, о, це виріз човник. Виглядає неактуально. Чи це буде сукня, чи це буде футболочка, чи кофтинка, повірте, цей дивний такий виріз буде не відкривати плечі, не відкривати шию, а якось візуально розширювати цю зону. Для чого, незрозуміло, не обирайте такий виріз, обирайте В чи кругленький, залежно від того, яку річ ви приміряєте.